Всі учасники у нас присутні, тому суд продовжує підготовче судове засідання.
Суддя Юлія Михальченко оголошує, що надасть слово кожному, хто захоче висловити свою думку щодо можливості чи неможливості призначення справи до судового розгляду, а також клопотання учасників. Проте починають із переобрання запобіжного заходу, оскільки, за словами прокурора Вадима Коломійця, спливає термін попереднього.
На даний час я вважаю, що є підстави для вирішення питання про його продовження, оскільки ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, продовжують існувати, вони нічим не змінилися. Вказаними ризиками є те, що особа, особа може переховуватися від органу обвинувачення та суду, незаконно впливати на свідків та інших обвинувачених в цьому кримінальному провадженні, або продовжити е, вчиняти злочини на даний час, яких вже вказана особа обвинувачується.
Прокурор клопоче про подовження нічного домашнього арешту для всіх підсудних, заперечив йому захисник Юрія Данилова. Для свого підзахисного попросив особисте зобов'язання, мотивуючи поганим станом його здоров'я. Далі суд заслуховує учасників процесу. Слово взяв Микола Гуріненко, який наполіг, щоб його обличчя не показували до завершення судового процесу.
Прошу, перше, признати викладене в обвинувальному акті кримінальне провадження відносно останнього безпідставними, яке злочинно затверджене прокурором Черкаського відділу Черкаської окружної прокуратури, сформоване старшим слідчим на підставі документів, створених слідчим з особистих важливих справ, прийняти рішення про закриття кримінального провадження в зв'язку не встановлено достатньо доказів, для які відсутні в суді, і вичерпані можливості їх отримати.
Поки Микола Гуріненко зачитував своє клопотання, іншому підозрюваному у справі Юрію Данилову стало зле.
Враховуючи погіршення стану здоров'я, відповідно Данила Юрія Леонідовича, суд вимушений оголосити перерву в судовому засіданні.
Від коментарів Суспільному всі підозрювані та їхні захисники відмовилися. Засідання продовжать п'ятого вересня. За словами прокурора Вадима Коломійця, мають заслухати решту клопотань учасників, а також розглянути питання про подовження запобіжних заходів. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.